Це щось сильно важке в голові, так, і сильно незрозуміле. Що таке прогрів, да? Забудьте про схеми, в принципі, їх вже для вас не існує. У вас в цілому завжди в блозі має відбуватися перманентний прогрів. Не лякайтесь, який має бути за тривалістю прогрів. Да, я знаю, що ви зараз мене просто обкидаєте помідорами. 12 тем до сторітелінгів. Прописуєте собі план, перестане дивитись ваш прогрів там на другому або третьому дні, коли зрозумієш, що це прогрів. Можливо, приправляти тригерами. Прогрів – це слово, яке викликає у багатьох експертів емоції, такі катастрофічні. Це щось сильно важке в голові, так, і сильно незрозуміле, але зараз я розкладу все по поличкам, і ви дізнаєтесь, як робити якісні прогріви, цікаві, такі, щоб хотілося дивитись, купувати, щоб була черга з клієнтів. Мене звати Настя, я експерт по блогінгу і запускам інфопродуктів. Я працюю за гібридною моделлю запусків, тобто запускаю і на тепло, і на холодну, тому в прогрівах я розбираюсь. За останній місяць ми зробили оборот наших інфопродуктів на 1,5 мільйони гривень, тому мені можна довіряти, здається. Так от, прогрів чомусь уявляють як складну схему. І насправді у лайфстайл-блогерів це дійсно щось таке, як схема. Як взагалі, що таке прогрів, да? Наприклад, веде лайфстайл-блогер свій блог, і тут вона захоче запускати свій інфопродукт. Що вона робить? Їй потрібно терміново змінити свій стиль, вона йде по схемі. І ця схема виглядає так. Перший пункт – прогрів до особистості, другий пункт – прогрів до теми, яку вона продає, третій – до її експертності, якщо вона є, або до експертності запрошених спікерів, четверте – до продукту безпосередньо. Так? Чому так? Тому що вона веде просто лайфстайл-блог. Аудиторія не прогріта до її теми, експертності, до продукту. Тобто її потрібно прогрівати з нуля. Але моя аудиторія – це все ж таки не лайфстайл-блогери, моя аудиторія – експерти, спеціалісти. І якщо ви ведете експертний блог, то у вас в цілому завжди в блозі має відбуватися перманентний прогрів. Що це означає? Не лякайтесь. Це просто коли ви робите сторітелінг експертні, коли ви розповідаєте про себе, про свій процес роботи, про свої досягнення, про свої кейси. Це і є перманентний прогрів. Тому для вас ось ця схема, що нам потрібно по пунктам прогрівати до особистості, теми і так далі, вона для вас не актуальна, тому що ви це і так робите круглий рік, так? Тобто для вас схеми, все, забудьте про схеми, в принципі, їх вже для вас не існує. Прогрів в експертному блозі – це просто серія контенту, але з використанням великої кількості тригерів. Тобто, перше правило класного прогріву і продажів: у вас в блозі має бути до цього перманентний прогрів до вас круглий рік, до вашої теми, експертності і так далі, продукту. А потім, коли ви хочете запускати інфопродукт, в цілому аудиторія вже майже готова, її потрібно ще там допрогріти. І ось це допрогріти ми зараз будемо розбирати. Ось це класичне слово, яке називають прогрів, ми зараз будемо розбирати. Просто хотіла, щоб ви зрозуміли, що прогрів – це не якась там суперструктура, це просто контент більш інтенсивний і регулярний, частіший, з використанням великої кількості тригерів. Так от, ось ви сідаєте, і у вас через місяць запуск курсу. І вам потрібно прогріти, да? Ви ведете блог постійно, класно, але ось через місяць курс, і потрібно зробити так, щоб було більше людей на курсі. Що будемо робити?
Три пункти перед запуском і початком прогріву, які варто зробити. Перший пункт – це провести, да, я знаю, що ви зараз мене просто обкидаєте помідорами, тому що ніхто не любить це робити, але провести глибинний аналіз аудиторії. Анкетування та кастдеви. Якщо ви робите запуск, то у вас вже є цільова аудиторія, і вам потрібно до неї йти і питати, що вони хочуть, що у них болить, що вони бажають. На жаль, анкетування робимо обов'язково і далі кастдеви. Я, чесно, лінюсь часто це робити, але не лініться, тому що це, один з ключей вашого успішного запуску. Далі потрібно розпакувати себе як експерта та особистість. Під цим відео ми, напевно, залишимо для вас табличку розпаковка, яку ми використовуємо, фактично відповісти на запитання конкретні, які з вас витягують так цю інформацію про те, яка ваша історія, ваші кейси, учні, сильні сторони і так далі. Тобто це сильно важливо, щоб зрозуміти, що транслювати про себе протягом прогріву найцікавіше. І третій пункт – написати програму курсу схематично, да, і результат після кожного модулю. Наприклад, модуль 1 – продажі. Результат – навчитись продавати. Ну, це дуже банально, да, але вам потрібно розписати схематичну програму і результат. І саме на цих трьох пунктах глибинний аналіз аудиторії, розпаковка особистості, експертності і програма курсу буде будуватись наш прогрів, який має бути за тривалістю прогрів. Це залежить від вашого продукту. Якщо це якийсь мінік, да, там 400 гривень, може і 3 дні можна там прогрівати. Якщо це якийсь інтенсивчик за $100, можна тиждень прогрівати. Якщо це великий флагманський курс там з чеком 300, 500, 700 тисяч доларів, то мінімум 21 день. Тобто тривалість залежить від ціни продукту, від його об'єму. Також вам важливо одразу прописати собі дати, коли ви відкриваєте продажі, анкети перед записом, вебінар, якщо буде і так далі. Це прям важливо, щоб ви орієнтувались, куди яку тему запіхнути і що там, що показувати. Наступний пункт. Ми виписуємо все, що пригріває до нас, як до особистості. Що це може бути? Перше, наша історія, наш шлях. Навіть якщо ви це вже писали, можна ще раз. Який результат, рекорд ми зробили в своїй ніші, в своєму житті? Тобто, якщо ви психолог, можливо, ви там вийшли з аб'юзивних відносин, або ваша клієнтка, тобто реально якийсь класний рекорд. Наступний пункт, які помилки ви зробили, як ви їх виправили. Помилки супер сильно прогрівають, тому що без помилок, хто ти без помилок, так? Типу, який ти експерт, якщо ти не мав помилок і не виправляв їх. Знову ж таки, кейси ваших учнів або історії з роботи і так далі. Ось ці 4 пункти ви виписуєте собі, так? Тобто максимально, що прогріває до вас, фіксуємо. Наступне, виписуємо всі болі та бажання учнів, які ми дізнались з аналізу аудиторії. В моєму випадку, що це? Які це болі? Навчитись вести блог і швидко отримувати результати. Друге, робити продажі кожного дня, не залежачи від сторіс. Третє, робити запуски на 10-20 тисяч доларів. Четверте, залучати аудиторію ефективно і в великій кількості. Я це все вмію, можу, відповідно, я можу використовувати ці теми як прогрів, так? В контексті прогріву до продукту. Далі ми дивимося на нашу програму курсу.
І робимо сторітелінги на теми, які прописані в програмі. У мене, наприклад, в програмі є холодні чи теплі продажі. Що я буду робити? Який сторітелінг? Я буду робити сторітел про те, як обрати свій формат продажів, щоб отримувати максимальний прибуток. Гібридні запуски – тема курсу. Чому я обрала гібридні запуски і чому вони потрібні вам? Тема сторітелу. У мене є модуль про команду. Зроблю сторітел про команду, як знайти реально класну команду, як працювати з блогерами таргетом. Тобто ви з програми вичіплюєте найцікавіше, що реально прям таке класне, результативне, і це може бути темою вашого сторітелу, де ви актуалізуєте тему і анонсуєте, що це буде у вашому великому курсі. Ось у нас є 12 тем до сторітелінгів, так? Тобто 4 з того, що прогріває до вас, 4 з болей та бажань учнів і 4 з програми. І цього цілком достатньо для прогріву до великого продукту. Перший день прогріву я рекомендую прямо вийти і зробити анонс, кажу вам приклад, що у вас буде стартувати продукт, тому що це буде класним трампліном для наступних прогрівів, тобто для наступних сторітелів, і це буде зрозуміло для вас і для аудиторії. І далі прописуєте собі план, коли, з якою темою ви вийдете, так, ось тих тем, що ви виписали, 12 штук до вашого запуску курсу, до там відкриття продажів, що у вас там буде і коли, в який день. Ви відкриваєте календар свій і розміщуєте ці теми так, щоб вони міксувалися, так, щоб не було одноманітності, щоб вони були максимально різноманітні. Між цими сторітелами обов'язково потрібно додавати live-контент. І цікавий, яскравий live-контент, тому що якщо не буде лайфу цікавого, то там перестане дивитись ваш прогрів там, на другому або третьому дні, коли розумієш, що це прогрів. А live-контент буде сильно тримати людей. Кожен сторітел, який ви будете робити в рамках вашого прогріву, важливо приправляти тригерами. Ми маємо показувати, що дуже багато бажаючих, що там зайняті якісь місця. Ось вам приклад. Що на вебінар в анкету записується сильно багато людей, там, не знаю, місць в 100, а вже записали 150 людей. Хто купує, можна показати їх емоції і повідомлення, що вони там пишуть, що вони радіють, що вони у вас купили. Можна сказати, що анкета буде відкрита лише там 5 днів перед записом на курс, записуйтесь вже. Вебінар, там буде запис лише на нього там 3 дні і так далі. Тобто ви маєте ці сторітели приправляти тригерами, щоб у вас активно хотіли купити. Ось це і різниця звичайного контенту, да, і прогріву. Звичайний контент, ви 3 рази виходите в сторіс на тиждень і просто робите прикольний контент. Прогрів – це частіший контент і там більше тригерів. Да? В цьому різниця. Ось мій приклад першого тижня прогріву. В перший день вийшла, сказала, що там новий сезон у мене в продажах, анонсую, що буде скоро продукт мистецтва запусків. Другий день прогріву анонсую маленький продукт закулісся запусків, де буду розказувати залаштунки цього запуску. Третій день live-контент, четвертий день анонс відео на YouTube, п'ятий день live-контент. Тобто заміксований, так, експертні сторітели і live-контент. Це прям супер важливо. І ось в цілому, коли ви це все зробили, розташували теми, розташували, де у вас live-контент, ось ваш прогрів схематично готов. Що важливо, писати прогрів не тільки для сторіс, а й для стрічки, якщо ви ведете YouTube або Telegram, для Telegram, YouTube також. Тобто у вас в усіх полях має виходити активно контент під час прогріву, і це також супер важливо. В цілому все. Ось я не знаю, за скільки, за 10 хвилин я вам описала, як побудувати прогрів. Я так його будую.
Це зручний спосіб, це реально, не скажу, що не складно, але це не так складно, напевно, як ви думаєте. І всьому цьому ми детально будемо вчитись на мистецтві запусків. Це мій новий флагманський курс про запуски інфопродуктів. Теплі, холодні, гібридні, все будемо розбирати, будемо вчитись робити реальні запуски на 10 тисяч доларів плюс. Запрошую вас вчитись зі мною, можете заповнити анкету перед записом, вона під цим відео, анкета перед записом на курс, заповнюйте, і куратор вам відправить деталі. Всім бажаю гарного дня!